Я дуже хочу їсти. Спокійно, Джес, ми тебе нагодуємо. Хто тут сказав, що він голодний? А ось і я. Це що, Бітлджус? Всім привіт! Давайте влаштуємо кулінарний челендж. А, давайте, я згодна. Головне, щоб було смачно. І так, я хочу пасту. Чудово! Зараз побавимось. М-м, о, придумала. Я приготую пасту із жуйки. Думаю, Джес вона припаде до смаку. І так, вставляємо жуйку в мою машинку. А потім крутимо, поки не вийде дуже гарна та дуже солодка паста. Чудово. Так, а тепер я зроблю пасту з яблучної, ягідної, апельсинової, виноградної та полуничної жуйки. Чудово. Ммм, ось те, що мені треба. Візьму тарілочку та намалюю на ній гарний смайлик за допомогою ягідного соусу. Що скажеш, Бітлджус? Це ще що? Умора якась. Подивимося, який сподобається соус з моєї козявки. Ти, ти що наробив? Який бридкий запах. Ха-ха-ха! Чудова страва, Майлі. Шеф, а у вас що? Моя локшина вже відварилась. Пару клацань і готово. Думаю, Джес сподобається цей веселий ведмедик. О, браво, браво, шеф! Вітаю! Велике дякую. А ось з тобою я ще не закінчив. Це буде невеликий сюрприз для Джес. О, як же здорово! Зачекайте, це що, черв'яки? Мамочки! Ну що ж, час і мені нарешті приготувати пасту для Джес. Одна мить. Кріблі-краблі бум! Чудово!
Бездоганно. Пригощу її цими зловісними бантиками, але для початку додам побільше слизу з очима. Ну що ж, їсти подано. Майлі, прокинься! У нас взагалі-то челендж. Зберись вже. А, смачного. Вау, який милашка! А це щось дивне. А це? Ой-ой-ой, боже, це що? Козявка? Бє, огидно як! Хто додумався подати мені таку пасту? Нехай сам її їсть. Ні за що не стану куштувати. А ось цей ведмедик мені дуже подобається. Мм, прикольно. Це що, тарган? А, я дуже боюсь тарганів. Ха, шеф! Налякали малечу майже до смерті. Ось це прикольно. Мені доведеться спробувати ось це. О, так це виявляється смачно. Мм, мармеладне око з начинкою. Ось це кайф. Божественно! Перемагає Бітлджус. Так, йохоу! Всім привіт! Любите смачну гру? Тоді приєднуйтесь до нас, завантажуйте гру multi do Sort в Google Play та Apple Store. Тут є роли, печиво та навіть пончики. Завантаж та заціни її разом з нами. І так, приготуйте мені, будь ласка, шоколадний фонтан зі смаколиками. Ух ти! Ця робота якраз для Бітлджуса. Зараз я про все подбаю. У моїй органічній лабораторії давно стоїть ця бочка з самим кислим шоколадом у світі. Отак! Упевнений, Джес точно не залишиться байдужою. Яка краса! Прямо моторошно. А ще я обов'язково подам фонтан з цими чарівними павучками. Ой, ну і жах. Ну що ж, а я зроблю фонтан із сиру. Змішаю всі самі смачні та апетитні шматочки разом і розплавлю їх за допомогою пальника. Думаю, вийде дуже класно. Особисто я від такої порції точно не відмовилась би.
Ну а в якості закуски я подам свіжі нагетси та картоплю фрі. Смачного, Джес. Так, який сироп мені взяти? Може, з ожиною? Так, ідеальний вибір. Хоча, знаєте, навіщо обирати, якщо можна взяти всі сиропи одразу? Упевнена, фонтан вийде дуже смачним і дуже гарним. Вмикаємо і насолоджуємось. Додам маршмеллоу і можна подавати. Як цікаво. О, цей павучок виглядає прикольно. Спробую. А? Мм. Ой, яка кислятина! Який жах! Ось цей фонтанчик, упевнена, мені сподобається куди більше. Яке апетитне маршмеллоу! Отак. Супер! А тут, здається, фонтан із сиру. Боже мій, нагетси в сирному соусі. Це має бути дуже смачно. Так, так вони і є. Повний ульот. Ммм, вирішено. Перемагає Майлі. Так, це я. Я перемогла. На цей раз я хочу, щоб ви приготували капкейки. О, відмінне завдання, Джес. З радістю приступаю до приготування. У мене є дуже смачний крем. І, до речі, не один. А як вам ідея додати трохи шоколадних цукерок? Упевнена, вони зроблять капкейки ще яскравішими та смачнішими. Готово. Бе, терпіти не можу солодке. Ось таргани – це інша справа. Небагато магії. І вуаля! Перед вами зараз з'явиться тортик. Не терпиться пригостити Джес цим чудовиськом.
Ох же цей Бітлджус. Не думаю, що з тарганом він зможе перемогти. І так, смачні капкейки, звичайно, повинні бути незвичайними, але в міру. Я приготую для Джес бургер у вигляді капкейка, а подавати я його буду разом з картоплею фрі. Браво, шеф! Гидота! Смачного! Вау, нічого собі! Мамо, знову тарган! Я ж сказала, що я їх боюсь. Зачекайте, пахне шоколадом. Ось це так! Та це тортик! Прикольно. Вау, які яскраві капкейки! Не терпиться спробувати. Мм, непогано, непогано. А тут у нас що, бургер? Невже це черговий шедевр від шефа? Вау! Зійти з розуму! Однозначна перемога! Мама мія! Merci beaucoup! Всім привіт! А ви вже чули про нашу новинку? Швидше завантажуйте гру multi do Sort у Google Play та Apple Store. Збирай свій набір ролів у подарунок.